І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні приношу всім співчуття. Чому всім? Тому що сьогодні в храмі ті, хто прийшов пом'янути своїх рідних, близьких, знайомих, які є в пам'яті нашій і в першу чергу на серці нашому. Ми згадуємо сьогодні в першу чергу воїнів, які життя своє віддали за свою батьківщину. Згадуємо і від віку спочилих. Згадуємо, хто передчасно залишив цю землю. Ми сьогодні їх поминаємо, тому що бажаємо милосердя Божого їм на страшному суді Христові. Ми їх сьогодні згадуємо по тій причині, що не є до них байдужими. Ми згадуємо їх, тому що це наша плоть і кров, наші рідні. Але найбільше ми їх згадуємо, тому що ми їх любимо і бажаємо їм там, на небесах, стояти сміливо перед Богом, мати достойну відплату за праведне християнське життя. Усвідомлюємо, звичайно, що не всі справи їхні були праведні. Але ми уповаємо на нашу молитву, уповаємо на милосердя Боже, щоб Господь простив їм всі провини, вільні й невільні, і, зглянувшись, дарував їм Царство Небесне, тому що ми для них бажаємо блага. Тому, вони, тому що вони частина нашого життя, нашої совісті і нашої пам'яті. І церква встановлює в такий день заклик з духами спочилих праведників: поміни, Господи, рабів Твоїх. Ми усвідомлюємо і те, що більше фізично їх тут на землі не побачимо. І це найбільше ранить серце наше. Не почуємо їхнього голосу, не відчуємо їхнього дотику, не відчуємо їхньої присутності. І це найбільше нас гнітить.
Бо все інше нас, звичайно, бадьорить. Ми віримо в Воскресіння Христове. Ми віримо в те, що вони тільки тілом уснули, а живі. Але віра в даний момент не дає нам можливість чутливості, чутливо до них торкнутися. Тому сльози виступають на щоках, тому що а хочеться. Хочеться обняти маму, тата, дідуся, бабуся. Хочеться згадати і обняти тих, кого немає, але в нашому житті вони відіграли важливу роль. Кожен свою. Хто добрим словом, хто підтримкою, хто добрим жестом, а хто просто нас народив для цього життя. Просто робив свою роботу, виховував і відійшов. А хто захищав наші кордони, хто захищав нашу державу, хто дає нам можливість сьогодні дивитися на сонячне небо, світле, чисте, хто дає нам не відчувати війну і взриви, хто був, за, хто був на Майдані, і багато-багато інших поколінь і людей, які своє життя сказали, я готовий за них померти. Оцих ми сьогодні згадуємо, і цих нас сьогодні не вистачає. Але праведно прожити життя достойне Царства Небесного. І ми все-таки знаходимо більше надії, більше віри в тому, що сьогоднішня наша молитва – це є ще одна краплина до милосердя Божого, щоб їм там було добре. Сьогоднішня наша пожертва – це є ще одне прохання і ще один стук до милосердя Божого, щоб їм там було добре. Сьогоднішня наша молитва – те віра в те, що вони нас відчувають, відчуваємо і ми їх, і зустрінемось, но вже набагато-набагато пізніше. Тому хай милосердний Господь прийме сьогоднішню нашу пожертву, молитву, наше зітхання перед Ним, всіх, кого ми згадували, хай простить і помилує через своє чоловіколюбство, а нас благословить на подальше добре християнське земне життя у молитві і добрій праці. Слава Ісусу Христу!